Я сам ще півроку назад дуже обережно ставився до питання членства України в НАТО. На сьогодні створений прецедент, який треба аналізувати і по відношенню до якого треба відпрацьовувати ряд організаційно-правових заходів на рівні світових супердержав. Прецедент, коли одна держава, фактично ядерна держава, яка зобов'язана охороняти і виступати гарантом безпеки України, фактично вона є нападником і агресором по відношенню до України. Одночасно з цим, по тих <clears throat> правилах, які виписані для, наприклад, функціонування Ради безпеки ООН, у цього нападника є право вето. Тобто і це право Росія використала, і вона фактично унеможливила поки що дієві заходи по відношенню до України і заходи щодо захисту України. Це одна ситуація. Друга ситуація. Сьогодні абсолютно очевидно є необхідність врахування тих речей щодо знищення української армії, про які, до речі, в відкритих листах писала низка українських генералів на адресу президента України, про те, що низку відомств військових очолюють відверто шпигуни російські. Я вважаю, що нам треба значно підсилити українську армію, але все ж таки не ставати на шлях створення, ну, якоїсь надпотужної армії. Більш раціонально, мені видається, все-таки в цих умовах зорієнтуватися і, скажімо, зробити дуже серйозні висновки із цих подій, які відбулися, і більш уважно придивитися до питання членства в НАТО. Знову таки, якщо ми аналізуємо сьогоднішній день, чому сьогодні про це активно не заявляє жоден із ведучих політиків або політичних сил? Відповідь дуже проста.
Це кандидати в президенти, які не хочуть налякати певну частину українців цим питанням, в першу чергу на Сході, на півдні. І вони це питання замовчують. А є ж інші речі, є життя, іде час, іде час. Поки у нас одні вибори, далі там після того будуть іще, можливо, парламентські вибори. Ми знову все будемо відтерміновувати питання щодо членства в НАТО. І ми будемо знову втрачати час і знову ставити під загрозу національну безпеку і, скажімо, ставити під загрозу територіальну цілісність України. Тому це знов-таки те питання, яке є сьогодні очевидним. І сьогодні треба тим політикам, які йдуть в президенти, ведучим політичним силам, не зберігати, наприклад, ті самі партії регіонів, вона хоче зберегти свій електоральний, так сказати, вплив у східних, південних регіонах, вона не буде про це заявляти. Хлопці, якщо ви є патріотами України, а не отщепенцями, тоді є чітка ситуація з агресією і є варіант захисту. Все, крапка на цьому. Є пріоритети, які треба чітко розставляти. Я це звернення зроблю, передам в посольство і передам мас-медіа, ви його опублікуєте. І це не просто звернення народного депутата Атрошенка до Сполучених Штатів, як це не смішно може виглядати, а це обґрунтована позиція, чому до Сполучених Штатів і, ну, скажімо, чому Сполучені Штати сьогодні мусять відіграти найголовнішу роль в питанні, скажімо, спасіння територіальної цілісності України, довівши всьому світу свою прихильність до цінностей демократії. Я вважаю, що Криму достатньо для того, щоб уже всі зрозуміли імперські амбіції Путіна. І треба дієво займати позицію по унеможливленню подальших планів сумасшедших Путіна. Значить, за законом вся влада переходить до начальника військового комісаріату, значить, під час військового стану. Я би просив, я готовий долучитися до цього процесу.
Я бачу, що сьогодні просте населення, прості люди хочуть бачити чіткий план дій в разі, якщо буде військовий стан. Ми не знаємо ступеню сумасшествия Путіна. От ми його не знаємо. Ми сподіваємося на те, що у нього все-таки десь він на чомусь будуть гальма, спрацюють у нього, і танки не зайдуть на інші області, на Чернігівщину зокрема. А якщо ні, куди повинні звертатися чоловіки, які в змозі нести або тримати зброю? Де будуть харчуватися, там, куди звертатися, ну, скажімо, який план дій кожній людині? Що кожна людина мусить в цій ситуації робити? В якій Родина прикаже, такий буду захищати. Значить, я, очевидно, що мій округ тут, очевидно, що я буду підпорядкований Нікуліну Константину Олексійовичу. Куди буде команда, там я і буду. На рівні з усіма громадянами. Я себе не виділяю. Коли буде військовий час, то значить, робота парламенту, я думаю, що це вже буде другорядною. Найголовніша робота буде для кожного чоловіка, який в змозі держати зброю, це захистити Україну. Прийшовши до влади, бувшій опозиції, треба було чітко регіонам і Криму, де складне ставлення до цих подій, треба було в першу чергу не захищати українську мову там, розуміючи, до чого це призведе. Це питання, яке треба було вирішувати в наступну чергу. Воно було не на порядку денному. Треба було дивитися на градус, який є сьогодні в суспільстві, і треба було дати програму дій уряду, програму дій політичних партій, які при владі, щодо надання більшої самостійності, щодо принципів, на яких будуть обирати місцеве керівництво, і низка інших питань, які турбують населення. В кінці кінців, так як роблять всі кандидати в президенти чи будь-які люди, які хочуть максимальних результатів сприйняття їхньої ідеології, їхніх пропозицій суспільством, робиться фокус групи. І дається відповідь на ті найболючіші питання, які цікавлять сьогодні регіони. Сьогодні гарячі голови в парламенті, я сьогодні чув заклики про те, що забрати українські паспорти в тих, хто хоче в Росію. А якщо це 20 мільйонів людей? Скажіть мені, будь ласка, це не 5 або 10 тисяч людей. Це питання дуже гостре, якщо брати в пріоритеті соборність України.
Прийшовши до влади, я переконаний, це не є якась гостра критика. Це ті речі, які би бажано, які би я вживав. Треба дати не тільки поміняти обличчя у владі, а розуміючи настрої, зробити все для того, щоб нівелювати от певне несприйняття. Треба оцінити розумно, є несприйняття Майдану, чи його нема. Як немає, як я помиляюсь, я вибачаюсь, тоді не існує цього питання, не існує багатотисячних мітингів в Донецьку, Харківській області і так далі. Якщо це питання існує, і якщо воно є загрозою територіальної цілісності сьогодні, і якщо ним проти закону України хочуть скористатися якоби зеркально відображуючи ту модель, яка була, вони кажуть, вам це було можна, тоді була воля народу. Вибачте, тоді була воля народу в боротьбі з корупційною владою, а не з територіальною цілісністю. Розумієте, це велика є різниця. Але так чи інакше, для того, щоб нівелювати ці суспільні настрої, я повторююсь, або їх нема, ну тоді, вибачте, і нема питань. А якщо їх є, а якщо ці настрої є, а вони дуже серйозні є на Харківщині, на Донеччині, тоді треба йти з економікою, не з мовними питаннями, не з питаннями, які роз'єднують. Не треба агітувати за Шухевича або Бандеру на Харківщині зараз. Можна це зробити через півроку. Я був заради інтересів своїх виборців, в першу чергу, розуміючи ризики для свого політичного реноме і розуміючи те, що за будь-яких обставин, те, що було 22 роки поспіль в Україні, політикам на Печерських пагорбах нема справи до виборця безпосередньо 206 округу, міста Чернігова, сільських районів. Я зосередив в четвертій каденції, я свою діяльність зосередив на ідеї, яка була для мене зрозуміла, приведення правильного, ефективного президента до влади. І я собі так розумів, що цей президент далі по правильному напрямку поведе Україну, і від того буде благо кожному моєму виборцю значно більше, ніж це благо я зроблю сам. Ішов час, прийшов Ющенко, якого я і такі, як я, привели. Першими кроками, які Ющенко зробив, це особисте моє було прохання до нього. Віктор Андрійович, він каже, от в мене в офісі, от що б ти хотів? Я кажу, Віктор Андрійович, є великі серйозні питання по газифікації.
От. Як воно не є, скорочуються села, але потрібно довести цю справу до кінця. Багато де труб зарито, кинуто це все за пів кілометра від села. Значить, людині треба дати газ. Це здешевить і спростить її побут, її життя. Багато немічних людей не в змозі нарубати цих дров. Відповідь була: це не на часі, хай топлять дровами. Якщо у нас погіршаться колись стосунки з Росією, він тут вгадав, газ дорожчає і так далі, це, ну, такі питання. Значить, я подивився, що практично є багато гасел, які дуже привабливі, але практичної користі від тих гасел простій людині нема. Розуміючи це і розуміючи, що багато з виборців, яким за 75, за 80 років, які в очі мені дивилися на кожній зустрічі і просили якісь конкретні справи, я це рішення для себе прийняв. Я це рішення для себе прийняв. Те, що стосується подальших речей, ну, послухайте, я вам відверто скажу, <clears throat> ще таку річ, ну, от мені видається, кожний політик, як він серйозно ставиться до себе, він, ну, я не знаю, я вважаю, що можна приймати участь в одній революції. Якщо поспіль приймати участь в усіх революціях, ну, мені видається, я би був би схожий на багатьох тих людей, які революцію бачать для себе як певний ліфт для досягнення якихось амбіцій посадових там, чи якихось інших. Тому я дуже вдячний сьогодні, як і всі люди, за те, що сьогодні нема Януковича. Я дуже вдячний за те, що відбулося по суті. Я не все приймаю з того, що відбулося по формі, і майбутній час покаже, що те, що відбулося по формі, воно може мати повторення. Воно може мати повторення. І тоді вже це буде незручно цій владі. Але цього джина випустили. Цього джина випустили. Розумієте? Час все розставить на свої місця.